Добрий день! Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо дуже популярний, важливий спосіб узгодження високочастотної лінії живлення, тобто фідера, з навантаженням. Ми сьогодні розглянемо узгодження фідерів з навантаженням за допомогою лямбда на 4 трансформатора. Лямбда на 4 – це четверть довжини хвилі. Тому такий спосіб узгодження ще називається узгодження четвертьхвильовим трансформатором. Що ж таке четвертьхвильовий трансформатор? Це відрізок лінії з електричною довжиною лямбда на 4, який включається між фідером та навантаженням. Все просто. Є джерело, підключене до лінії. Звичайно, ми можемо брати будь-яку лінію, ми беремо класичну двохпровідну симетричну лінію. В кінці лінії підключається відрізок лінії, що називається трансформатор. Я виділю цю лінію, збільшивши товщину провідників. Тобто змінивши, ну можна змінити колір, змінивши характеристичний опір. І вже до виходу цієї лінії підключається опір навантаження RN, РО трансформатора і РО фідера. Ще раз звертаю вашу увагу. Фідер, який має характеристичний опір РО фідера. Трансформатор, який має характеристичний опір РО трансформатора. Довжина трансформатора, тобто L, дорівнює лямбда на 4. Довжина трансформатора четверть довжини хвилі. Наприклад, якщо генератор видає напругу з довжиною хвилі в 10 метрів, то довжина трансформатора повинна дорівнювати 2,5 метра. Якщо генератор працює на довжині хвилі 1 метр, тоді довжина трансформатора узгодження дорівнює 0,25 метра. Тобто сприймайте цю інформацію буквально. Електрична довжина трансформатора дорівнює четверті довжини хвилі.
В цьому способі узгодження фідера і навантаження використовується той факт, що вхідний опір четверть хвильового відрізка лінії залежить від опору лінії і від опору навантаження. Тобто, якщо взяти відрізок лінії, який ми вибрали довжиною лямбда на 4, лямбда на 4, то цей відрізок має вхідний опір, що залежить від його хвильового опору та опору навантаження, R навантаження. Відрізок лінії довжиною лямбда на 4 підключений до опору навантаження. В цьому випадку ми маємо для нього R входу дорівнює ро квадрат, ро якраз хвильовий опір цього відрізка, ро трансформатора. Тобто вхідний опір дорівнює ро трансформатора в квадраті на R навантаження. Ну і для того, щоб в лінії, яка використовується як фідер, для того, щоб в фідері забезпечити режим біжних хвиль, то вхідний опір трансформатора повинен бути, вхідний опір трансформатора R входу повинен дорівнювати хвильовому опору фідера, ро фідера. Із цих рівнянь ми можемо говорити, що ро трансформатора в квадраті на R навантаження дорівнює ро фідера. Ро фідера. Таким чином, з цього співвідношення легко знайти, який же потрібен бути хвильовий опір четверть хвильового відрізка для того, щоб в фідері забезпечити режим біжних хвиль. З цього останнього співвідношення ми маємо ро трансформатора, це є корінь із R навантаження і ро фідера. Тобто ро трансформатора є корінь із R навантаження і ро фідера. Оце і є формула, за якою можна визначити ро оцього самого узгоджувального відрізка, який включається між лінією та опором навантаження. Такий спосіб узгодження використовується досить часто, тому що, по-перше, це просто реалізується, по-друге, виконується в практичних конструкціях легко, по-третє, такий спосіб має розширену смугу пропускання, на якій забезпечується задане співвідношення між опором навантаження, хвильовим опором фідера та опором трансформатора. Звертаю вашу увагу, що такий спосіб узгодження може бути застосований і для випадку, коли R навантаження більше, чим опір фідера, і коли R навантаження менше, чим ро фідера. Якщо опір навантаження більший, то відповідно трансформатор має опір більший, ніж опір фідера, або менший, якщо опір навантаження ще менший. Тобто оця ланка, відрізок лінії довжиною лямбда на 4, і є узгоджувальний трансформатор між фідером та навантаженням. Таким чином, сьогодні ми розглянули трансформатор, що являє собою лінію з розподіленими параметрами. Це високочастотний лямбда на 4 трансформатор. Довжина його лямбда на 4, тобто в залежності від того, на якій частоті працює фідер, яку частоту нам видає генератор, ми можемо визначити геометричну довжину трансформатора, знаючи електричну довжину. Нагадаю, що геометрична довжина – це довжина в метрах, електрична довжина – це довжина в лямбдах. В даному випадку електрична довжина дорівнює лямбда на 4. Знаючи, що довжина дорівнює лямбда на 4, ми можемо знайти розмір трансформатора, а знаючи співвідношення між характеристичним опором фідера і опором навантаження, ми можемо знайти характеристичний опір відрізка лінії, що включається між фідером та навантаженням і називається четвертьхвильовим трансформатором. На сьогодні все.